Далі продовжуємо рухатися, і ще у нас є будинок приватний, окремо стоячий на п'яти сотках земельної ділянки, будинок сто двадцять метрів квадратних, також в чистових роботах, він в центрі агрономічного, поряд транспорт, поряд школи, магазини. Давайте будемо дивитися, аптека також є тут в цьому селі. Це якщо хтось не місцевий, до міста буквально кілометр. Ми проходимо в наш будинок. Будинок зустрічають у нас броньовані двері, досить міцні, тяжкі. Ось коридорчик, місце під шафку купе, наш санвузол, кімната для прання, розводка, повністю котел опалення і все знаходиться в цій кімнаточці. Ось це наш санвузол вже. Тут у нас душ-кабіна може бути встановлена, умивальничок та унітаз. Зала з'єднана з кухнею, велика простора зала з виходом на терасу. Тераса, до речі, не побудована, і ви можете її побудувати будь-якого розміру, більшого, меншого, що вам подобається, якщо вам потрібно. Ми можемо за додаткові кошти вам побудувати. Є криниця спереду, є величезна яма, септик. Так, кімната перша, спальня. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас є ще дві кімнатки і санвузол. Ось так, три кімнатки і санвузол. Оговорились так. Раз кімнатка, вона зі своїм санвузлом, це батьківська така кімната з окремим санвузлом або гардеробним, що кому потрібно. Так, санвузол, кімнатка друга другого поверху та третя кімната. Всього в нас є чотири спальні. Чорнові східці зроблений каркас металевий. Залишилось лише обшити чи деревом, чи, можливо, камінням, хто чим хоче, що подобається. Будинок сто двадцять метрів квадратних на п'яти сотках земельної ділянки, повністю з чистовими роботами, з теплою підлогою, з розведеною електрикою, каналізацією, водопроводом. Повністю готовий до оздоблювальних робіт, висушений вже. Чекає на саме вас, а я чекаю на ваші дзвіночки. Дякую, чекаю на дзвіночки.